Привіт, да, вона в пилюці. Ну, стояла, стоїть на вулиці, припала порохом, трохи дощ пішов. Значить, от ми. Ой, внутрі. Можна ключики? Пробіг, як каже пан, оригінальний, тобто не скручений. От, 357 тисяч. Ну, це якщо тебе пугає, то як він каже, то без питань, то ми можемо, каже, скрутити, каже, але я не скручу, каже, бо в мене там, каже, є і книжка сервісна, каже, по ньому, і всі ці, каже, то клімат-контроль робочий, працює, от магнітолка, драйв, динамік, поп-рок, стабілізація їзди, працює, подогрів шиби, аварійка, п'ятиступка, ручник, подлокотник. Подлокотник уломаний, це їхня болячка. Так виглядає салон, в принципі. Салон, в принципі, чистий, нормальний, акуратний. Темпомат. Всі електрошиби. Провіримо, ну-ка. Працює. Зеркала працюють. Працює. Сказав пан, що мотор, що завершення, типу, в хорошому стані. Ну, каже, можна прокататися, без питань, каже, не цей.